До жорстокого побиття журналістки Тетяни Чорновол причетна ще одна людина. Про це заявив міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко. За його словами, підозрюваного, який, можливо, брав участь у побитті журналістки, нині розшукують правоохоронці. Як ми вже розповідали, у цій справі міліція затримала чотирьох підозрюваних: Олександра Храмцова, Андрія Носіковського та братів Котенків Олександра і Сергія. Під час судових засідань лише Сергій Котенко зізнався, що був на місці подій під час побиття Тетяни Чорновол. Всі ж інші підозрювані мають алібі і подали апеляції про зміну запобіжного заходу. Однак столичний апеляційний суд розглянув лише клопотання Олександра Храмцова та Олександра Котенка. Він залишив їх під вартою. А чотирнадцятого січня суд візьметься за розгляд скарги Андрія Носіковського. Тим часом побита журналістка Тетяна Чорновол каже, що пам'ятає обличчя лише одного нападника і перед впізнанням спеціально не переглядає фото затриманих в інтернеті, аби не притлумити свої спогади.